Вечір добрий. Час для новин на каналі «Події Факти». Актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться про таке. То ковзанка, то болото залишили до весни з обіцянками й кучугурами про особливості благоустрою по-черкаськи. Цікава бесіда про війну, побут в окопах та зброю, як єрківські школярі зустрілися з атовцем Веретою. Модні імена Артемами й Нікітами, Маріями та Полінами найчастіше називали моряків у Черкасах торік, чим керувалися батьки у виборі. І подорожувати під силу кожному. Марія Солодар побувала у десятках країн і ділиться своїм досвідом в абетці мандрівника. Тепер про ці та інші теми докладніше. Черкаський інститут пожежної безпеки можуть закрити з метою оптимізації. Подібних закладів в Україні лише три, але тільки у цьому, кажуть фахівці, є унікальний спортивний комплекс для підготовки пожежників. Викладачі закладу збентежені, називають усе, що відбувається, рейдерським захопленням.
На е, такі пожежі і був якраз створений оперативний штаб.
На прикладі масштабних пожеж регіону курсантів навчають, як діяти в екстремальних ситуаціях. Освоюють професію пожежника тут понад пів тисячі осіб. Кожен прийшов за покликом серця.
Захоплювало подвиги саме цих людей, саме ця професія. Настільки захоплююче було дивитися, <clears throat> як люди ризикують своїм життям заради інших, ідуть на боротьбу з пожежею, рятують інших людей. Ну, саме з дитинства виявилось таке бажання.
Викладачі обурені: у Черкаському навчальному закладі потужна матеріальна база. Чимало видатних спортсменів виховували саме у цих стінах, адже у закладі діє унікальний спорткомплекс.
Він єдиний. Це перше. Друге, він багатофункціональний, тому що тут під час занять як з фізичної підготовки, так і спеціальної підготовки курсанти можуть, як ви бачите, повноцінно займатися.
Оптимізовувати навчальний заклад почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді академію перетворили на інститут. Тепер же владці хочуть зовсім закрити пожежку, хоча це уповноважений робити лише Кабмін.
Це суто є ознаки рейдерського захоплення інституту. Заклад має припинити своє існування. Ось більше нічого, уже гірше нічого придумати неможливо. Маючи великі можливості і не вступаючи нікому, в принципі, за основними показниками діяльності, чому повинні черкащани бути гіршими, це не зовсім відомо.
Розібратись у ситуації приїхали і представники Міністерства освіти. Причини для закриття навчального закладу вони не знайшли.
Тут для зазначеного профільного, будемо казати, профільної підготовки фахівців, де головним є пожежно-прикладний вид спорту, є найпотужніша в Україні навчальна спортивна база. Недоцільно зазначений заклад підпадати під таку оптимізацію.
На адекватне рішення владців сподіваються і курсанти, і викладачі. Усі вони готові служити на благо державі, аби лишень та не відверталися від них. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Замість обіцяного розширеного тротуару мешканці будинків на розі вулиць Горького Орджонікідзе у Черкасах отримали перекопану ґрунтову стежку. Кучугури землі та асфальту поступово перетворюються на сміттєзвалище. Місцеві жителі вимагають влади, аби справу довели до кінця.
Асфальтне покриття на цьому тротуарі зняли торік у листопаді. Тоді довести його до пуття завадили погодні умови, а наприкінці року вичерпались і гроші в міському бюджеті. Тепер місцевим жителям доводиться прибиратись через болото або жити в обхід.
Якщо не збиралися його робити, для чого було його це все знімати, цей асфальт? Була дорога хоч якась. А так зараз дуже незручно, особливо тим дітям, які йдуть в школу.
Вносять корективи й погодні умови. Стежка перетворюється то на ковзанку, то на болото. Дев'ятикласниця Катерина щодня йде цією дорогою до школи. Каже, втомилася від постійного брудного взуття. А ще зізнається, після такого маршруту нерідко стають мокрими ноги.
Сюди я маю ходити кожного ранку до школи і повертаюся зі школи також я сюдою, і постійний бруд, і маю якось перескакувати. Двічі чуть, ну, ледве не впала, і дуже неприємно ходити, постійно брудне взуття.
А вчитель школи, біля якої знаходиться горизвісний тротуар, навіть назву йому вигадав.
Я так собі вже навіть умовно вигадав назву «Руїни Херсонесу». Я думаю, що ну, влада має якось це питання вирішити, бо це непорядно розпочати такий проект створення гарного маршруту біля гімназії, а потім залишити, ну це неправильно. І друге, як вчитель, який відповідає за життя дітей, ну, рівень травматизму буде величезний. Це сьогодні така мряка і тільки бруд в гімназію заноситься, а під час, коли тут льод, це просто перетворюється в такий каток з певними випробуваннями подолання їх.
Міський голова Сергій Одарич запевняє, цьогоріч навесні тротуар обов'язково доведуть до ладу.
Ну, там робили, не доробили, як завжди. Я сподіваюся, що ми навесні це доробимо до кінця. Я дуже незадоволений тими проектами, які були розроблені департаментом містобудування. На жаль, можливостей у мене втрутитись не було. Ці проекти були зроблені ще до мого обрання, укладені договори і так далі. На цей рік я вважаю, що вже таких речей ми допускати не будемо. Те, що робили, доробимо.
Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
У Черкасах затримали крадіїв кришок люків. Правоохоронцям надійшла інформація про підозрілих осіб біля пункту прийому металобрухту. У їхньому автомобілі нібито десяток кришок каналізаційних люків. Оперативники виїхали за вказаною адресою та затримали зловмисників. Молодики вже у райвідділку розповіли, що у такий спосіб хотіли покращити своє матеріальне становище. Нині перевіряється причетність крадіїв до інших аналогічних злочинів. Лише в одному із районів Черкас з початку року викрали зо три десятки кришок каналізаційних люків.
Два чоловіка вісімдесят дев'ятого та дев'яносто другого року народження, один з яких раніше судимий за скоєння крадіжок, та в салоні автомобіля знаходилося близько десяти люків та знаряддя вчинення злочину.
Чому у вашій машині з'явилися люки?
На Водохреща черкаські рятувальники гасили пожежу у котельні церкви. Про займання повідомив сусід із будинку поряд, який побачив дим з-під покрівлі споруди. Ліквідувати займання вдалося за півгодини. Вогнеборцям вдалося попередити поширення вогню на інші приміщення. Постраждалих немає. У результаті пожежі знищено покрівлю та перекриття прибудованої споруди.
Завдяки спільній співпраці протягом півгодини пожежа була ліквідована з мінімальними збитками. За попередніми даними, причина пожежі – це коротке замкнення електромережі.
Рік тому, двадцятого січня, на вулиці Грушевського у Києві було неспокійно. Офіційна влада дозволила співробітникам «Беркута» застосовувати до мітингувальників фізичну силу, спецзасоби та вогнепальну зброю. Відтак кількість постраждалих у сутичках невпинно зростала. Більше про те, якими подіями позначився цей день рік тому у рубриці «Хроніки Євромайдану».
Щоб давати відсіч силовикам, мітингувальники споруджують катапульту. Також за зброю їм служить бруківка. На той момент у сутичках між міліцією та протестувальниками вже постраждало не менше двохсот людей, у тому числі понад два десятки журналістів. Більшість із них отримали травми від вибухів гранат та травматичної зброї, які використовували правоохоронці. Деяких побила міліція чи тітушки. Рада Всеукраїнського об'єднання «Майдан» вимагає присутності на переговорах особисто Януковича і висуває ряд вимог, серед них виведення силовиків та внутрішніх військ ем ве ес України зі столиці, скасування пакету законів, ухвалених шістнадцятого січня, припинення політичних репресій, повернення до редакції Конституції України дві тисячі четвертого року, відставка уряду Миколи Азарова, оголошення дострокових президентських та парламентських виборів та інше.
Віктор Янукович записує звернення до народу. Він закликав український народ не йти за тими, хто закликає до насильства.
За владу. Я з розумінням ставився до вашої участі у масових акціях, висловлював готовність вислухати вашу позицію та спільно знайти шляхи розв'язання існуючих протиріч. Але зараз, коли мирні акції переростають у масові безпорядки, супроводжуються погромами та підпалами, застосуванням насильства, я переконаний, що такі явища несуть загрозу не лише для громадськості Києва, а й всієї України.
В той же час Віталій Кличко заявив, що офіцери і бійці внутрішніх військ і спецзагонів «Беркут», які мають гідність і не братимуть участі у насильстві проти людей та будуть із народом, не зазнаватимуть переслідувань і їм та їхнім сім'ям гарантуватимуть безпеку.
Зустріч із атовцем учні Єрківської загальноосвітньої школи поспілкувалися із Віталієм Веретою, командиром взводу другої танкової роти. Діти засипали бійця запитаннями про війну, побут в окопах та зброю. По завершенню бесіди військовик залишив їм на згадку презенти із зони АТО.
Війна – це страшно. Такими словами розпочав зустріч Віталій Верета, командир взводу другої танкової роти. Боєць на сході уже півроку, тому має що розповісти молодому поколінню.
Зараз, коли, бачите, братній народ дружньою рукою стріляє по нам, винищує нас як націю, то ви повинні якось об'єднатися, не знаю, сплотитись. Не всі підуть воювати, не всі будуть, можуть допомагати, ну хоча б якось морально підтримати. І це буде людям приємно, дуже буде приємно.
Після розповіді атовець вручив школярам три гільзи від танкових снарядів та запевнив, ними стріляли, щоб вигнати ворога з України.
Сьогодні зі школи завітали бійці з зони АТО. Це дуже була дуже приємна зустріч, я була їх дуже приємно бачити. Я, ми завжди їх бачимо по телевізору, а тут ми побачили їх вживу. Дуже цікаво розказали, які події там відбувалися. Це все дуже цікаво було почути, побачити, ми їх підтримуємо.
А у Єрках є і свої герої. Сергій Бухонько добровільно пішов в АТО на початку липня, служив стрільцем три тижні. А в ніч на дев'ятнадцяте липня його частина потрапила в засідку. Бійці відбили дві атаки, а під час третьої Сергій загинув під кулі снайпера. Хлопець посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а біля школи разом з гостями молодому захиснику відкрили стелу.
Сьогодні ми гордимося своїми учнями, гордимося своїми земляками, гордимося тими, хто захищає нашу батьківщину, хто допомагає відстояти її незалежність і свободу. Ми за те, щоб Україна була вільною і незалежною державою.
Організувало зустріч Черкаське краєве товариство українського козацтва. Краєвий отаман Віталій Чепелуха говорить, у важкі часи потрібно виховувати патріотизм та національний дух. Молодь має стати фундаментом для відродження національних традицій.
Тому що для нас, для козацтва є дуже важливим патріотичне виховання молоді, і саме на таких славетних бойових прикладах наших побратимів, ваших земляків, тому що такі заходи, вони завжди зміцнюють український дух, вони зміцнюють нашу українську армію.
На завершення козацтво нагородило Віталія Верету орденом за відродження української держави, а боєць пообіцяв тримати оборону до останнього. Яна Вимаренко, Черкаська служба новин.
Як подорожувати, куди і коли забажаєш, незалежно від віку, освіти та статків. Абетку мандрівника днями презентувала черкащанка Марія Солодар. У двадцять два роки дівчина відвідала вже більше трьох десятків країн. І переконує, це під силу кожному.
Це видання зі сонячною обкладинкою стане справжнім знахідкою для тих, хто мріє побачити світ, переконана авторка. У книзі на двісті сторінок Марія Солодар виклала поради лише із власного досвіду.
Над виданням працювала досить довго, більше року тривала робота, тому що весь час траплялися якісь випробування долі. Одного разу навіть вкрала ноутбук з цією написаною книжкою. От тоді найдовше, найбільше часу забрала обкладинка, і епопея тривала більше ніж рік.
Абетку мандрівника авторка писала для своїх однолітків, активної молоді, яка має мінімум статків, втім максимум бажання подорожувати. Видавець Юлія Чабаненко переконана, видання займе свою нішу на ринку українських книжок.
Є е, видання, але переклади, перекладені американців, і е, українці їм не довіряють, бо то життя там, за кордоном. А це саме досвід української дівчинки, яка сама змогла проїхати, побачити тридцять сім країн. І це немаловажливо.
Перший тираж абетки мандрівника – півтисячі екземплярів. Вже на презентації свіженькі книжки розібрали за мить.
Я дуже люблю подорожувати. Це дуже цікаво для мене, особливо, я не знаю, мабуть, для моїх однолітків. Ми дуже любимо узнавати про других дітей, про їхні школи, про їхню культуру. Це дуже цікаво.
Марія Солодар сподівається, що її книжки стануть цінним подарунком для всіх спраглих до пригод, і українці почнуть більше подорожувати попри брак коштів. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Очищатися духовно та фізично на водохреща. Давня і добра традиція цього дня – вода у будь-якій водоймі набуває цілющої сили. Вмитися нею або прийняти крижану купелю прагне кожен вірянин. Серед них як дорослі, так і діти. Яна Лимаренко повернулася із Кам'янки.
Тричі пірнути та перехреститися. Житель Кам'янки Сергій Омельченко занурюється уже не перший рік. Каже, жодного разу не застудився.
Ну, дружина не купалася, дитина в мене купалася, він ходить у сьомий клас, так. В тому году не купався, поза тому году купався, так. О, просто він зараз в школі, так, так би він не купався тут.
За біблійною легендою, цього дня Ісус Христос прийняв хрещення в річці Йордан. Після цього на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва цього свята – Богоявлення.
Духівники наголошують, людина, яка вірить в Бога, від водохрещенських купань захворіти не може. Вірить у це і народний депутат Сергій Рудик.
От, якщо людина хворіє після купання в водохрещі, незалежно від того, чи це в Йорданії, де тепло, чи це в Дніпрі, де мінус двадцять може бути, вода все рівно приблизно одної температури, людина, яка вірує в Бога, ніколи не захворіє. Мені приємно, що за ці сім років я жодного разу, де б це не відбулося, не хворів ні насморком, ні простудою, ні нічим. Це дає мені внутрішні сили, відчуття, що це насправді правильно, і ті, хто вірить в Бога, ніколи не хворіють.
Вода цього дня має силу очищувати і зцілювати людину. Хрещенською водою також окроплюють оселю, щоб оминало нещастя. Ця вода не псується, а ще люди вірять, якщо регулярно її пити, можна позбутися усіх хвороб.
Я вірю, що, що самі краще, що будемо здорові, будемо щасливі. Вірю в це, що вона нам принесе радість, здоров'я. А скажіть, а що потрібно з нею робити? Це пити чи... Пити потрошку зранку на серце.
Яна Вимаренко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Нова мода на імена. На зміну Крістінам та Артурам прийшли Софії та Івани. Сучасні батьки віддають перевагу традиційним українським іменам початку двадцятого століття. Минулого року у РАЦСах реєстрували діток, яких нарекли забутими слов'янськими іменами. Про покоління, народжене у дві тисячі чотирнадцятому, далі у сюжеті.
Цього тримісячного малюка звати Петро. У РАЦСі розповідають, востаннє так хлопчиків нарікали кілька десятиліть тому. Відтак нині це ім'я є рідко вживаним. А мама Петра говорить, такий вибір зробили не випадково, це сімейна традиція.
Ну, у нас дідушка є, звати Петром, в честь діда назвали. І плюс ще по святкам ми родилися на Петра. І в нас є ще в сім'ї традиція, у батька е, по його лінії п'ять поколінь називають Петро, старшого сина в сім'ї, і Іваном. І так іде Петро Іванович, Іван Петрович на протязі п'яти поколінь.
Серед найоригінальніших імен минулого року у хлопчиків Андріан, Ервін, Олест, Любомир, Алан, Едгар, Младен, Авенір, Велес, Аким. Батьки фантазували із іменами дівчаток. Так у дві тисячі чотирнадцятому побачили світ Калерія, Домініка, Аміна, Еліна, Меліса, Даная, Євангеліна, Заріна та Мія. Достатньо популярними були подвійні імена Якамелія Евелін, Марина Земфіра та Аріна Кадріс.
М, Хтось е, в честь своїх батьків, е, дідусів, а, якихось рідних людей для себе. Інші, звичайно, ну це невеликий процент, якісь е, жінки по- цікаво подивилися якийсь цікавий фільм або їм подобається якийсь, якась зірка.
Проте першість вибороли не екзотичні імення. У минулому році хлопчиків найчастіше називали Артемами, Нікітами, Іванами, Ілюшами, Максимами та Денисами. А найпопулярніші імена дівчаток в Черкасах – Марія, Софія та Поліна.
Е, Наталія, е, і Тетяна. Практично вже так дівчаток не називають. Е, Вже не називають дівчаток Іринами. Е, Зараз називають дівчаток Арина. Е, Також рідкі імена Заріна, Мія, е, Христина, Тіна, ем, Євангеліна, Емілія.
А фахівці радять, нарікаючи дитину, керуватися не лише модою чи традиціями, а обов'язково поцікавитися, що означає ім'я, адже воно стає невіддільною частиною вашої дитини. Яна Вимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Поки що все, час минає, його прикмети у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. Спорт і погода далі на каналі. Зустрінемося о цій же порі завтра.
Мої вітання на часі новини спорту. Найближчі п'ять хвилин в ефірі інформація про останні досягнення черкаських спортсменів. Вчора черкаський Дніпро розпочав свій перший тренувальний збір в рамках підготовки до весняної частини сезону. Команда Ігоря Столовицького зібралася на центральному стадіоні. Дебютне тренування пройшло у легкому режимі. Команда провела пробіжку навколо футбольного поля центрального. Дебютне тренування року бачив і В'ячеслав Лопушанський.
Під час першого тренування у дві тисячі п'ятнадцятому з командою працює двадцять п'ять футболістів. Більшість з них мають діючі контракти і захищали кольори черкаського Дніпра у першому колі другої ліги. Однак є потенційні новачки. Серед головних уже анонсований нами Руслан Качур, який днями може підписати угоду з черкаським клубом. Інший відомий черкаській публіці потенційний новачок Максим Лісовий на першому тренуванні команди був відсутній. Очікується, що черкаський півзахисник, останнім клубом якого була футбольний клуб «Полтава», приєднається до команди сьогодні.
Задача моя просмотреть как можно больше потенциальных новичков команды. Поэтому и пригласил некоторых футболистов. Ну, особо известных там футболистов нет. Руслан Качур. Завтра должен Макс Лисовой приехать. Ну и молодежь.
Серед загальної групи працювало чимало молоді. Зокрема, в обоймі команди один із кращих бомбардирів осінньої частини сезону – молодий Артем Довбик, до якого інтерес проявляло київське «Динамо». Залишився у Черкасах і Андрій Сторчоус. Півзахисник потрапив до розширеного списку молодіжної збірної України, але у Туреччину на турнір ен де Кап не полетів. У планах тренерського штабу під час першого збору провести відразу три товариські поєдинки. Перший із них відбудеться уже цієї неділі, коли в Білозір'ї черкаський Дніпро зустрінеться з кіровоградською «Зіркою». А двадцять восьмого січня черкасці зіграють з «Гірником Спортом». На сам кінець першого збору Дніпро має провести гру зі своїми дублерами. Завдання у команди не змінилося. Перемога у другій лізі.
Я думаю, будет еще интереснее, чем было в первом круге, потому что сейчас команды усилятся.
И будет очень интересно, будем стараться занять первое место, решить задачу. Ну а дальше посмотрим, как оно будет.
Свій перший матч міжсезоння черкасці проведуть двадцять п'ятого січня у Білозір'ї. Суперником команди буде кіровоградська «Зірка». В'ячеслав Лопушанський, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
У Черкасах триває чемпіонат області з футзалу. Головні змагання з цього виду спорту перетнули свій екватор. У рамках сьомого туру лідери здобули перемоги. За чотири тури до завершення трійка лідерів чемпіонату пішла у відрив і близька до того, щоб гарантувати собі місце у плей-офф.
Цьогорічний чемпіонат Черкаської області вийшов на новий рівень. За головний трофей бореться дванадцять команд, сім із яких ще й досі мають шанси на вихід у плей-офф, де з'ясовуватимуть стосунки чотири кращі клуби чемпіонату. У рамках сьомого туру було зіграно чотири матчі. Найбільша увага прикута до протистояння Альтаїра та Дахнівки. Минулорічний бронзовий призер чемпіонату Альтаїр – фаворит і цьогорічних змагань, тоді як Дахнівка цього сезону серед аутсайдерів. Проте в очному протистоянні дахнівчани нав'язали грізному суперникові неабиякий бій.
Колектив проти нас хороший грав. Хлопці такі всі вміють міні-футбол грати. Та що ми кожну, кожну гру даємо бой, щось чуть-чуть кожну гру десь чуть-чуть, ну не везе, будемо так говорити. Та якось хладнокров'я не хватило, більше скажу, що там Саня каже, що він не бачив, що п'ятий фол. Ну, самі винуваті. Хладнокров'я не хватило в кінці і все.
Інтрига в матчі трималася до останніх хвилин. Втім, кінцівку краще провели гравці Альтаїра, які піймали суперника на переборі командних фолів. Реалізувавши два десятиметрових удари, Олександр Животенко приніс Альтаїру перемогу – чотири два.
Грою, може, не дуже задоволені, але рахунок, рахунок, перемога є перемога, три очки у нас. Ми йдемо далі за своєю метою, за перемогою в чемпіонаті області. Ну, стараємося, якісь деякі наігровки, деякі люди нові вливаються. Ну, сьогодні так зіграли. Ну, хочу подякувати Дахновці. Вони, мабуть, сьогодні, ну, зібралися, як ні на кого більше не збиралися.
Вигравши третій поспіль матч, драбівський Альтаїр вийшов на другу сходинку в чемпіонаті. Від лідера чемпіонату «Шарму» драбівчан відділяє всього три очка. Втім, мета команди – вихід у плей-офф. Для цього потрібно входити у четвірку кращих команд. Головне ж завдання сезону – здобути чемпіонство.
Я задоволений. Ми на такому високому рівні виступаємо, як і прошлого року. Ми зайняли бронзу, третє місце. То я рахую, що вдалий для нас також чемпіонат. І на такій ноті ми хочемо і завершити його, дойти до фіналу.
До завершення групової стадії чемпіонату лишилося чотири тури. Після цього у рамках плей-офф між собою зійдуться чотири кращі команди. А новий чемпіон Черкаської області з футзалу вийде до фіналу аматорської ліги України. У Києві за звання кращого змагатимуться чемпіони різних областей. Максим Гаптар, Олександр Швець, Ч С Н Спорт.
На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за спортивними новинами у випусках Ч С Н Спорт. На все добре. Побачимось.